Абітурієнти уперед! Нині перший день вступної кампанії у вишах. Університети у всеозброєнні. Як і торік, документи можна подавати до п'яти університетів, але на різні спеціальності. Причому навіть не виходячи з дому. Половина заявок зроблено через інтернет. З минулих років залишилася незмінною квота для пільговиків – двадцять п'ять відсотків місць. Про вступ по-українськи Христина Шкудор.
Вступна кампанія у вищі навчальні заклади цьогоріч розпочалася доволі спокійно. У перший день прийому документів під вишами черг немає. Сергій прийшов випробовувати фортуну до Національного університету Шевченка. Подав документи одразу на три спеціальності. За дві з половиною години хлопець упорався. Каже, не вірив у власне щастя. Думав, доведеться стояти у черзі щонайменше добу.
Я взагалі очікував, що тут буде тьма тьмуща народу, е, як на концерті Квінів там вчора.
І ще вранці, кажуть, у комісії Національного університету перед вишем була невелика черга. Утім, вона скоро розсмокталася.
Чекали, абітурієнти з батьками вони чекали, але вони потім приходять, я ж кажу, заповнюють заяви і, в принципі, за рахунок цього черг немає, тому що робота оперативно йде.
Найбільший ажіотаж звітують у Шевченка традиційно на юридичний, економічний факультет, міжнародні відносини та журналістику. На те, щоб зареєструвати абітурієнта, йде близько десяти хвилин.
Ну, в принципі, людей досить багато, навіть більше, ніж минулого року було. В середньому ми витрачаємо десь хвилин вісім-десять на одну людину.
А от батьків така арифметика приймальної комісії не тішить. Кажуть, це неправда.
Ну вже три години вже надоїло сидіти. Ви що, три години дитина пише, що вони там роблять? Я...
А це вже приймальна комісія Києво-Могилянської академії. Утім, картина не змінилась. Батьки знемагають під палючим сонцем, діти здають документи.
В принципі, швидко і без черги, проблем немає.
Приймальна комісія радіє, кажуть, самі не очікували, що перший день буде настільки вдалим, тому бояться наврочити. Зізнаються, поки що до них не надійшло жодної скарги.
Я очікувала більшу кількість абітурієнтів. Очевидно, спрацювала інформація про те, що місяць триває ця кампанія вступна, і немає значення, в який день ви подаєте документи, має значення бал, який, з яким ви прийдете.
У Міносвіти мають власну версію, чому перший день вступної кампанії настільки спокійний. Це так званий електронний вступ. Майбутній студент може просто з дому надіслати заявку до будь-якого університету України через інтернет. У міністерстві переконують, це набагато зручніше і зекономить чимало часу.
Найбільший теж е, інтерес на сьогодні є так званий електронний вступ, який дозволяє, ну, максимально зменшити кількість людей, які здають очно Заяви. Всього подали заяви дванадцять тисяч триста тридцять п'ять абітурієнтів і електронні заяви шість тисяч двісті дев'яносто одна.
А ще головні освітяни закликають абітурієнтів та батьків бути пильними і ретельно придивлятися до університету, який хочуть обрати. Адже цьогоріч деяким із них частково анулювали ліцензії. До чорного списку потрапили Львівський інститут менеджменту, Київський славістичний університет та Київський економічний інститут менеджменту. Останній навіть приймав на навчання учнів шкіл, а викладачі замість шести викладали одразу дванадцять дисциплін. Тепер усіх тамтешніх студентів переведуть в інші університети.
Для всіх студентів тих вищих навчальних закладів, які, ліцензії яких анульовано, переведення їх на навчання до інших вищих навчальних закладів на умовах навчання не гірших, ніж у них було в тих навчальних закладах, в яких вони навчалися. І е, долею кожного окремого студента займається персонально Міністерство освіти.
Тож, аби не потрапити у пастку для абітурієнтів, міністерство відкрило гарячу лінію з будь-яких питань. Тож бажаємо вам успішного вступу, без черг і спеки. Христина Шкудер, Сергій Кошинський, Новий канал.